Так, доброго ранку. Відчуйте вібрацію один, два, три, оберіть для себе цифру, яка вам відгукується. І зараз ми попросимо в світлових кодів, зоряних сімей дати нам підказку на сьогоднішній день. Підказки ми обираємо тільки на сьогоднішній день. Вау! Боже, це такі гарні коди. Один код у нас, так, один код у нас вже повторюється, цікаво. Отже, мої хороші, прекрасні. А для вібрації, для вібрації один а до вас прийшов такий світловий код, але це світловий код Плеяд. А це, знаєте, плеядіанська така енергія, і ви бачите, що тут, як є портали, є такі світлові істоти. А, ті, хто бачать і відчувають, ми повинні, ви повинні розуміти, що а, всі, хто на тонкому плані, вони не мають фізичного тіла, відповідно, і вони можуть приходити у вигляді світла, певних світлових істот. І тут йдеться про ваше мислення, про те, як ви мислите сьогодні, про ваші думки, і вони дуже важливі сьогодні. Вони можуть, мені навіть зараз підказують, що вони можуть віддзеркалювати для вас якісь події. Тобто це як свого роду віддзеркалення. І дуже добре для вас сьогодні проєктувати якісь натхненні ідеї, натхненні якісь ваші наміри, плани. От сьогодні саме, знаєте, такий якби день для вас, і оця плеядіанська енергія, вона якби те, що ви спроєктуєте, вона вам те віддзеркалить у вашій реальності, мені зараз говорять. Тут навіть видно, як іде віддзеркалення того простору, того мислення, яке ви проєктуєте у світ. Тому будьте обережні сьогодні із своїми думками. Пам'ятайте, що ваші ідеї, ваші думки, які ви сьогодні протранслюєте, вони стануться у вашій реальності. Тобто це свого роду матеріалізація зразу в дію. Тому сьогодні, знаєте, будьте такі дуже обачні і дозволяйте собі якісь такі мотиваційні ідеї, які будуть приносити вам вище благо, такі ідеї, які будуть дарувати вам радість, тому що це дуже важливо насправді. Ми забуваємо про свою силу, ми забуваємо про те, що все, що ми думаємо, рано чи пізно воно а, проходить у нашій реальності. Для вібрації цифри два до вас прийшов той же самий код такої порожнечі, коли ви перебуваєте у лоні космічної матері. Але ви знаєте, що тут також цей код про зупинку, про зупинку вас, і так якби для вас це пауза.
А, тому що пустота – це свого роду як зупинка, коли ми не знаємо, що робити, куди діяти, як нам а, жити далі. І насправді тут і починається нове життя через цю пустоту. Тому що ця темрява, в якій ви перебуваєте, можливо, у незнанні того, що вам робити далі, а це як насінина. Тобто в темряві зароджується щось більше. Саме в темряву ми садимо зернятко, яке потім проростає. Тому оця пауза для вас сьогодні – це якраз посіяння зернятка, яке ви хочете, щоб потім, знаєте, проросло. І навіть якщо зараз вам здається, що це якесь маленьке зернятко і, можливо, воно навіть не буде здійснене, то повірте, що величезна сила Всесвіту допоможе вам, щоб воно проросло. Тому що якщо є ваша віра в те, що це зернятко проросте, воно буде рости. І, знаєте, тут таке повідомлення для вас, щоб ви якби здалися невідомому, тому, що перед вами стоїть. Тобто просто прийняття. Я здаюся, і я дозволяю оцій темряві, цій пустоті, Творцю розпоряджатися якби моїм життям. Тому що та насінина, яка зароджується в темряві, вона проростає і вона дає плоди. І невідомість в тому, що ви не знаєте, які плоди прийдуть. І ось для вас довіритися цій пустоті, довіритися цьому стану, довіритися Творцю, просто якби здатися, здатися в цій темноті і довіритися, що Творець подбає про те, що зернятко, яке ви посадите, воно дасть хороші плоди для вас. А для вібрації цифри три зовсім протилежна енергія. Тут вам якраз світловий код, який каже вам: стрибайте, стрибайте цю безодню, пробуйте, ідіть, не зупиняйтеся, не чекайтеся, не чекайте, тому що це світловий код активації Андромеди. Це про дію, це про нові пригоди, нові можливості, це про те, що ви довіряєте Всесвіту, ви йдете уперед. Тобто ви говорите так абсолютно усім змінам, і ви якби заглиблюєтеся а, у це. Тобто для вібрації три, навпаки, все. Вам потрібно а, занурюватися в нові пригоди, в нові ідеї, не боятися, тому що у вас є сильна підтримка, і це світловий код, який дарує вам, знаєте, багато е, нових подій, нових пригод, які для вас будуть служити вищим благом, які є для вас благом. Тому для вас вібраційний код для вібрації цифри три навпаки говорить про те, що ідіть, робіть оцей стрибок, робіть оцей крок вперед в це невідоме, на вас там чекає дуже багато усього позитивного, прекрасного, і говоріть так усім змінам, які навколо вас відбуваються, і тим змінам, які ви хочете, щоб відбулися у вашому житті. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного, благословенного дня.